Ніщо не прогнозувало біди літнього ранку. Ділянка дороги по вулиці 60-річчя жовтня після ремонту стала справжньою злітною смугою. Аж ось пролунав сильний удар. Джип врізався у зупинку громадського транспорту під назвою Ромашка. Зніс кафе, яке знаходилось поруч. Удар я вискочив на вулицю, Придавлена жінка, одна, ще кричить, там перелом, кость торчала прямо п'яний, абсолютно неадекватний водій». который потом неизвестно каким образом забрался в автомобиль, пытался уехать, ну и тут уже все присутствующие там разбивали боковое стекло, вытаскивали из машины там, ну, шло до самосуда. Благо, потом приехали, приехала милиция, скорая, МЧС, МЧСники уже были. Він пытался уехать, коли МЧСники разбирали розбирали всі завалы, завали, которые он там устроил. У результаті продавець літнього майданчику загинула на місці, постраждало ще п'ять відвідувачів кафе. 3.40 утра в городі Стахана водій автомобіля Джи Акура совершив столкновені з автомобіля Пофельів, слідство чого выброшен на встречную полосу і протаранил остановку. І літньому площадку. Вслідство ДТП одна жінка скончалась на місці, п'ять пострадавших. Водителі і пасажири були доставлені в поліці для казання медичної допомоги. Постраждалі одразу ж були шпиталізовані. До міської лікарні доставили винуватця пригоди. Наразі біля його палати чергує міліція. Значить, в 4 часи утра були доставлені п'ятеро пострадавших. С ДТП в районі остановки Ромашка. Троє із них в настоящее час знаходяться в реанімаційному відділенні. стан їх их тяжелое. один в крайне важкому стані. І двоє хворих госпіталізовані в травматологическом отделении. Є водій, в настоящее час він в травматологічному відділенні. Ну, для життя. Його не Підраховує свої збитки і власник кафе Сергій, проте найбільше його засмучує загибель продавчині. До речі, на місці пригоди опинився її чоловік. Він теж постраждав і наразі перебуває у лікарні. Виїхав на стрічну полосу, протаранив павільйон очікування, остановки Ромашка. Не виїхав в літнє кафе. Ну, ситуація у нас така не хороша Все, що встановлювати треба. У первонежидання, бачите, таке розбитий дріб'язлів. це ж стоїть больший средств. Сути сі свасі до железо, не заліжені Все это ми все, вистановимо. Все Наразі стахановські правоохоронці проводять розслідування за статтею 286 кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки, дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ним керують.